Привіт, дівчата! Сьогодні подивимося його думки про мене на два варіанти. Його думки про мене. Подумайте про своїх чоловіків. Значить так, перший варіант, сигніфікатор мужчини, другий варіант. Його думки про мене. Перший мужчина, другий. Поїхали. Перший мужчина, хто в нас тут? Ха, королева кубків. Або чоловік повністю в думках про свою кохану жінку, або він дійсно в енергії прийняття, в жіночих енергіях. Давайте ще глянемо, який він, перший чоловік. Ох, духовно бідна людина або фінансово бідна людина, може бути людина в кризі. Тут дивний сигніфікатор, то що король мечів випав. Може, людина зараз займається, наприклад, йогою, наповнюється, або на щось чекає, поки з неба впаде, хоча король мечів він такий дядечка серйозний, наче як не чекає. Ну, ментал, може, багато зараз думає, намагається наповнитися енергією для того, щоб грошей, наприклад, заробити. Якась тут криза є. Є однозначно. Так, давайте ще, щоб точніше, який ти? Так, тут сильний ментал. Людина, так, тут або людина медитує, дійсно, наповнюється він зараз не в активній своїй фазі. Ця людина, це мужчина, він сидить рівненько або лежить гарненько і багато-багато думає. Може, дійсно, криза в житті сталася, він зараз думає, як з неї вийти. Там, може, афірмації, які слухає, там медитативні практики робить, намагається наповнитися енергією. Ну, дівчата знають, як це робиться, намагається наповнитися енергією, щоб потім цю енергію пустити, наприклад, заробляння грошей. Ну, людина тут не активна, у людини криза. Може пропасти, не спілкуватися ні з ким. Так, ну, дев'ятка пентаклів в нього, як на підсвідомому рівні в нього плани заробити гроші. Так, добре. Що про вас думає? Що цей мужчина думає про вас?
Тут, напевно, що нічого між вами не відбувається на даний час. Ви можете бути далеко. Що між вами? Да. Тут відстань, закритість. Тут 100%, хто зараз поруч, то не ваш варіант. Тут чоловік повністю в собі, біля нього нікого нема. Ну, не відображають зовсім карти. Тут мужчина або сімейний, тут може бути конфлікт сім'ї, там розлучення. Ну, хоча, там може бути розлучення. Мужчина зараз просто не знає, як далі жити. В нього немає ресурсу, в нього немає енергії, він просто живе в своїй голові, повністю бездіє, чогось чекає, але не сподівається. Просто він так. Я ж кажу, тут більше людина, просто в нього по картах якийсь депресняк. Він чогось чекає, може виплат якихось чекає. Чого ти чекаєш? Виходу, він хоче виходу, він не знає, де знайти вихід. З чим це зв'язано? Ну, може, був якийсь інфантилізм у людини, може, він думав, що все так легко дасться, або все втратив. Тут може бути ще дитяча тема. Реально, може, втратив дітей. Ну, з різних причин абсолютно. Може, наприклад, ви розлучилися, ви забрали дітей і його залишили самого. І йому тепер щось треба вирішувати. Тут людина в кризі, тут людина в трансформації. У нього про вас на даний момент думок немає. Тут більше думки, як жити далі, як вийти з кризи. Поки не чіпайте людину, він зараз зовсім не в ресурсі. Він хоче наповнитися. Так, добре. Не дуже приємний такий момент у нього.
Тільки що мелькнув туз пентаклів. Я так думаю, що посидить, посидить, і якась золота ідея прийде йому все-таки в голову. Як звідти вийти? Так, добре, другий мужчина. Король вогню на протидію. Бачите, який тут король вогню. Запальний, сильний, рішучий, дієвий, такий жаркий, палкий, як по життю, так і коханець, енергетично наповнений. Якщо перший персонаж у нас більш в енергії прийняття, то другий мужчина у нас прямо мужчина-мужчина, але щось таке закритий випало. Так, подивимося, в яких він ще енергіях. От що це в нас? Дивіться, якийсь хитрунчик, такий любвеобільний, такий находчивий, швидкий, пруткий. Тут іще момент, дивлюсь тільки на прямих. І, в принципі, в колоді всі прямі, але чогось шестерочка жезлів у нас вийшла перевернута. Ну, я не вірю в таке, що просто так щось відбувається. Тут може бути таке, що людина себе транслює як переможця такого, молодець такий, везде все він встигає, везде він умнічка. Але це може бути, ну, затуманення, це може бути неправдою. Який ти насправді? Ну, так от. А насправді людина в своїх рамках, в своїх обмеженнях. Людина може бути або матеріально, або духовно бідна, людина закрита. Тобто, бачите, транслює він себе по королю жезлів. Я такий переможець, я такий молодець. А насправді там криється дуже скрита, закрита, зашорена людина. Він тільки транслює себе як відкриту людину. З огляду на це в мене складається така думка, що ви цю людину не знаєте. Це може бути якийсь новий знайомий. Того, що якщо б ви знали цю людину давно, не було б смислу йому пускати вам пилюку в очі. Правильно? Правильно. Значить, це якийсь ваш новий знайомий. Ну, якийсь він мутний, так скажем. Думки про вас. Ага. Ага.
Ясно, понятно? Просто найкращі думки про вас. Імператриця, і наповнення, і свято, і просто з цією жінкою. Ну, тут якийсь пікапер, от серйозно. Він побачив жінку, яка в ресурсі, яка може бути навіть, що ви сімейна, може бути у вас дітки є, свій бізнес. Просто заряжена дама, наповнена, ресурсна, з нею весело, класно. І він до вас прибився зі своїм кубком. По рицарю кубків це такі легкі проявлення, але він себе преподносить не так, який він є насправді. Тут якийсь жорсткий подвох. Що він від вас хоче? Давайте прям подивимося. На перспективу вийти з нересурсного стану в ресурс. Не подобається, ні. Якась людина така з гнільцой. Тут реально новий знайомий. Або може ще так бути, що, наприклад, ви з ним колись були разом, потім розійшлися, і тут він знову до вас підкатує і демонструє, що от ви не знали, що з ним там в житті відбувається. І тут він такий, та я молодець, в мене там все добре, в мене все прекрасно. Я такий умнічка. А насправді він не умнічка. Давайте вам, що вам карти скажуть відносно нього? Ну, ви можете думати, що це ваш імператор, що це чоловік для того, щоб ви стали королевою пентаклів, що він такий стабільний, що з ним, можливо, майбутнє. Але тут якась гра. Що він відстоює? Так, він тут чекає, щоб ви його вивели з жертви. Угу. Угу. Може, у вас свій бізнес. Ну тут якийсь, я кажу, тут якийсь пікапер. Мені не подобається. Він мутний, в нього щось. Що в нього? Що він приховує? Ну, хоче погрітися в промінчиках вашого сонечка. Може, ви його начальниця. Таке може бути. Ви можете бути старшою за нього. Він реально тут може бути молодший. Але він хоче як? Ресурс. Якийсь ресурс, зв'язки, гроші, знайомство, підйом по кар'єрній По кар'єрних сходах. Ну тут просто якось причепитися і не відпускати. А що він для цього буде робити? Угу. Угу. Він тут, по-перше, може відслідковувати, знаєте, як там, наприклад, збирати про вас якусь інформацію, дізнаватися, що вам подобається, і давати вам те, що вам подобається. Говорити про якісь перспективи на майбутнє. І якщо ви дама заміжня, може навіть, щоб ви з сім'ї пішли до нього. Робити так, щоб ви покінчили з королем мечів або з пентакливим. Хоче стати для вас королем пентаклів. А який в тебе ресурс? А ніякого. А ніякого в нього ресурсу нема. Він абсолютно пустий. Ні-ні-ні. Дівчонки, перегляньте його, послідкуйте. От він за вами слідкує, і ви про нього інформацію позбирайте краще. Щось там неладне. На жаль, так все класно починалось. Тут якийсь цей другий прям пікапер. Добре, нехай вам в житті зустрічаються тільки прекрасні чоловіки з гарними, добрими намірами, з якими ви будете ставати імператрицями, щасливими в усіх відношеннях жінками. Все, цьомочкою, бувайте.